Ну, в першу чергу ми повинні визнати той факт, що взагалі вибори – це не тільки голосування. От ви наводите приклад 2019 року, як тоді відбулося голосування, порівнюючи з тим, що зараз відбувається в Грузії. Але будь-який вибір, будь-які вибори – це не тільки, не стільки, це один із елементів. Але дуже іноді буває так, що вибори відбуваються навіть без голосування. Наприклад, як це було в Україні, там революція Майдан, революція Гідності 13-14 року. І це воно більше схоже, а потім вже відбулися вибори президента України там у квітні-травні 2014 року. І це більше схоже на те, що відбувається в Грузії насамперед. І саме в цей час. Бо не просто так 13-14 рік революція називалася Революція Гідності. Хоча багато хто і попередня влада, ну, влада Порошенка і так далі, вважали, що ця революція була про доєднання до Європейського Союзу або про європейський шлях. Я з цим абсолютно не погоджуюсь, бо під час виборів і під час внутрішніх подій от питання зовнішньополітичного вектору, вибору зовнішньополітичного вектору, зовнішньополітичної позиції для людей, для населення він переоцінений. Взагалі людей мало турбує, врешті-решт, а хто де буде доєднатися. Якщо вони говорять про якийсь зовнішньополітичний вектор, вони створюють собі якийсь міф, до якого вони хочуть доєднатися. В даному випадку, і чому схожий 14-й рік і зараз, це гідність. Питання про гідність. Це не питання, чи доєднається Грузія там, чи до Росії, чи до Європи. Це питання, чи має грузини, чи має грузинське населення, чи має грузинська держава гідність до себе. І чи готові вони цю гідність захищати, врешті-решт. Чи готові вони наполягати на своєму виборі. Неважливо, в який бік воно йде. Питання в тому, що це їх вибір. І вони зараз за нього проголосують, і по-перше, по-друге, чи будуть вони його захищати. І це важливо, бо вони, я тут повернуся знову трошки в історію, ми з вами говорили 13-14 рік, але є один ще приклад, що мені нагадує існуюча ситуація в Грузії. Це Вішистська Франція. Тобто на той момент, якщо ми звернемося і згадаємо, що це було, це була Франція, яка мала на чолі свою французів Лаваля і Петена, яких фактично продовжили ту саму лінію, яку зараз продовжує грузинська мрія. Тобто про те, що от ми є тим елементом, який запобігає війні.
Фактично обравши нас або підтримавши, тоді це був Петен, обравши і підтримавши Петена, фактично вони запобігли тому, що Франція далі не скотилася в війну. І саме ті ж принципи і ті ж умови проти окупанта фактично використовує сила Бідзіна Іванішвілі і Грузинська мрія. Один в один. Фактично маючи таких собі колаборантів, які працюють на користь одного з сусідів, в даному випадку це Російська імперія, інакше її неможливо називати, вони використовують ті ж самі звірці. І тут знову ж питання про гідність. Бо я нагадаю, після Другої світової війни ті ж французи, які свого часу не пручалися, які не були в спротиві, які були частиною Вішистської Франції, які підтримали той курс, який тоді обрав Петен, вони не мали гідності.